На фронті, які б не хотіли розвернути пушку і бахнути по цій шоколадній Банковій і по цій декларованій Верховній Раді. І я не вважаю, що е, вони є зрадниками. Вони стоять і захищають Україну. І коли вони між боєм і боєм, і коли вони святкуючи свій день народження з друзями, і коли вони приїжджаючи додому в відпустку, говорять зі своїми рідними, що вже пора щось робити з цією владою, бо вже все набридло, то вони праві. І в нормальних цивілізованих країнах, демократичних, це називається гласність, а не зрада. І я їхню думку повністю розділяю. Що стосується питання другого. Я намагалася співпрацювати з ес бе у. І якби ми співпрацювали разом, ми б зробили набагато більше користі у визволенні полонених. На даний час про мій похід я заявила, і це багато телеканалів чули, коли я сказала, що не варто зустрічатися більше в Мінську, що наступна зустріч повинна бути на Донбасі, а потім в Києві, і людей потрібно міняти. При моїй зустрічі в Мінську в трьохсторонньому форматі ми обговорювали можливість відвідати колонії і побачити, в яких умовах перебувають наші військовополонені. Цього разу це стало можливим. Я не переходила з Рубаном. І Рубану чинять всі перешкоди для того, щоб не дати можливості вивезти звідти людей. Хоча це могло вийти ще цього разу. Тепер питання, як я переходила. В ес бе у найвищі люди, в принципі, про це знають. Але якщо когось дуже це цікавить, то переходила я тими козіми тропами, по яких ходить і гуляє контрабанда, яку кришує ес бе у. І, в принципі, це прекрасно знають і блокадники, які зараз блокують торгівлю на крові. І от якщо їм дуже хочеться розбиратися в зраді, то нехай шукають, якраз Генпрокуратура займається саме цим, а не займається плітками, які виголошують депутати з Верховної Ради. Якщо стояти тут, рвати на собі вишиванку і кричати, як я люблю Україну, а туди їздити, домовлятися і торгувати, то це зрада. А якщо тут говорити правду, а їхати туди, не знаю, чи вийдеш ти, чи не вийдеш назад, і кричати «Слава Україні!», і коли хлопці, які знають, що вони залишаться там, і їх можуть за це дуже побити, пресувати, але вони не бояться тобі відповісти «Героям слава!». Оце і є патріотизм. Так що перестаньте плутати. Чим більше ви будете нападати на мене, на тих волонтерів, які хочуть допомогти нашим полоненим, які хочуть визволити, чим більше влада буде централізувати, замикати все в своїх руках, чим більше служба ес бе у буде не службою безпеки України, а службою безпеки банкової, тим довше ми будемо чекати наших героїв вдома. Я хочу зробити все, щоб це змінилося. Я не зробила і не скоїла жодного злочину. Окупований Донбас – це територія України. І туди переходять кожного дня до шести, а то й більше тисяч людей туди і назад. І вони не скоюють ніякого злочину. Злочин скоює влада, яка за три роки не може визначитися, з ким ми воюємо, а з ким торгуємо. Яка не може припинити смерті наших людей з одного і з іншого боку. І та влада, яка зараз намагається знищити мене.
Перший дзвінок мені був, це був наказ Банковій на моє зачищення. Другий наказ був на провокацію адміністрації Авакова. Наступна диверсія вже готується проти мене. Але я, в принципі, тепер розумію, що тепер я буду говорити правду до кінця. Є якісь запитання?
Ви казали, замість Мінську на Донбасі. Де саме? На тимчасово окупованих територіях ви маєте на увазі? Зустріч має відбуватися. І з ким?
Зустріч вже відбулася. Це відбулася похід колонії. Чим результативна ця зустріч? Є визначені мінські списки, підтверджено сорок одну особу. Коли я зайшла в колонію, я знайшла тільки в одній колонії на шість людей більше. На шість. Це ті хлопці, яких ми похоронили. Якщо пройтись по інших колоніях, так само є ще невиявлені люди. І тому я говорила, що є класичний випадок, класичний механізм обміну всіх на всіх. Це коли в першу чергу обмінюються ті люди, які підтверджені. В другу чергу шукаються ті люди, які не знайдені. І в третю чергу визнаються, хто загиблі.
А які хлопці, які імена тих, хто похоронили, ви кажете?
Написано в списку на сторінці Фейсбуку, опублікований список. Ті шість осіб, які е, знайшлися, вони відмічені зеленим кольором.
Замість Мінську з ким зустрічатися?
Звільнити троє людей, я так розумію, з полону, а хто ці люди?
Не перебивайте одне одного.
Е, ну, мав забрати трьох людей, наскільки я розумію.
Ні, не трьох людей. Хто вам назвав таку цифру? Я її не називала.
А скількох е, мали з полону забрати, коли ви їхали?
Уже пізно про це говорити, тому що цього не дало зробити служба Ес Бе У. Не дозволивши Рубану повернутися на ту сторону.
Ну, домовленість була. Домовленість була про те, що він забере.
Все, що було, залишилося в минулому. Я зараз говорю те, що цьому перешкодило. Запам'ятайте, будь ласка, саме це. Стосовно формату мінського, не мінського, йде зустрічатися. Потрібно проїхати всі колонії на окупованій території, знайти наших людей, тих, яких вони приховують. Точно так же, в принципі, потрібно допустити ту місію О Б С Є або Червоний Хрест по наших колоніях, для того, щоб можна було виявити, скільки людей відмовляються, тому що в списку в нашому так само є одна людина, яка відмовилася повертатися по обміну. Треба знайти і утвердити цю інформацію, і не треба перешкоджати тому процесу, який може відбуватися паралельно, поверненню людей.
З ким конкретно ви домовлялися, щоб потрапити на територію колонії, ну і, власне, на яких умовах?
Я сказала про це в Мінську. Після цього, якщо ви вважаєте, що це організовувала Москва чи Донбас, мені байдуже, хто це організовував. Звичайно, на це давала дозвіл Москва, звичайно ж, охорону там і конвоювання мене організовувала на місцевому рівні Де Ел Ен Ер. Але мені абсолютно байдуже, як це відбувається, якщо ми робимо те, що потрібно.
А з С Б У хто саме що вам говорив щодо обміну полонених? Якщо вони перешкоджають, хто саме це робить і як саме?
Говорять постійно, що треба чекати. Це політичні... Ви розумієте, наші люди стали заручниками два рази.
Ну, назвіть імена, Надю, назвіть імена.
Одного разу, коли потрапилось, не назву імена.
Якщо перешкоджає С Б У, назвіть імена.
Нехай імена називає вам Ес Бе У. Кожного разу батьки три роки чують одні й ті самі відмазки. Треба чекати, мінський процес, мінський процес. Звішали всіх собак на, Мельни... на Медведчука. Ну добре, якщо тільки один він винен, то тоді робіть щось ви. Мінський процес стоїть твердо і глухо.
Пані Надія.
В С Б У вже був допит?
В С Б У допиту не було. Я, повернувшись, пропонувала зустрітися очільникам С Б У. В них не знайшлося часу, тому я сказала, що я роблю брифінг, а потім буду думати, буду я відповідати на їхні запитання, чи скористаюся статтею Конституції і не буду свідчити.
Але вас вже запрошували?
Так мене запросили буквально за півгодини до того брифінга, який я повинна була дати.
Пані Надія, «Комсомольська правда» написала статтю про вас, що ви в Донецьку буцімто стріляли із терористами на полігоні. Це раз.
Брехня! Більше на це відповідати не буду.
А вони ще також написали про те, що ви сказали, що краще б Україною керував Путін.
Брехня повна.
Чи були з вами це брехня?
Брехня!
Надія, у вашому списку є Володимир Фомічов, який вже кілька років е, знаходиться в Донецьку. Чи змогли ви його побачити? Що взагалі відомо по донецьких полонених, по Козловському, по Фомічову, по цих активістах?
Та, по цивільних саме.
Чи вдалося вам з ними зустрітися, чи пояснити?
Е, там було, там було пару цивільних осіб. І е, всі списки, всі прізвища вивішені у мене на сторінці Фейсбук, тому що е, зараз на даний час я не пам'ятаю, які саме прізвища, але, здається, Фомічова там не було.
Фомічов у вас викладено на сторінці.
І викладений, значить, тоді був.
Пані Надія, Котенко заявив, що двоє з вашого списку – це сепаратисти. Можете це прокоментувати?
Хто такий Котенко?
З групи «Патріот визвольної».
Чому тоді їх заявляє е, мінська група, якщо вони сепаратисти?
Ось я вам зараз новину зачитаю. Олег Котенко, координатор групи «Патріот» зі звільнення полонених. Среди якобы найденных Савченко в Макеевской колонии украинских пленных двое с сепаратистскими наклонностями.
Це він встановив як? Задайте запитання Котенку. Для мене кожна людина жива. Якщо вона українець і сидить там, значить її треба визволяти, а потім розбиратися.
При перетині кордону Рубан що саме вказував? Яка причина його перетину кордону?
Запитайте в Рубана, я з Рубаном кордон не перетикала. Який кордон? Що ви зараз говорите?
Ну, як, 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 як саме ви потрапили?
Лінію розмежування?
Лінію розмежування, так.
Тими козіми тропами, по яких С Б У кришує, ганяє контрабанду, що зараз стоять і відстаюють хлопці.
Є цьому докази у вас?
Я вам докази надавати не зобов'язана.
Ну, але воно, вони у вас є?
Я вам докази надавати не зобов'язана.
Але вони є чи їх немає?
Докази чого?
Контраб, що С Б У кришує контрабанду.
А, що С Б У кришує контрабанду. А це так само мені говорять бійці, як говорили е, якомусь там народному депутату, який виголосив.
Так давайте докази, давайте саджати в тюрми.
А вам дали докази стосовно того, що я підбурюю хлопців?
Давайте докази.
Вам давали докази стосовно того, що я підбурюю хлопців?
Але ж ми у вас запитали, і ви сказали ні.
Ви мене запитали? Ну то тоді отак само слухайте і слухайте, і розбирайтеся.
Ви не порушували закон, коли потрапляли?
Ви не С Б У, ви не прокуратура, ви не суд, щоб я вам надавала докази.
Розкажіть, як саме ви, як саме, як саме ви потрапили на непідконтрольну територію?
Я вам пояснила.
Законно?
Козимі, що значить законно? У нас територія України одна. Я маю право ходити по своїй землі, де я хочу. І те, що там зараз топчеться ворог, не означає, що я не маю права туди заходити. Якщо ви вважаєте інакше, то тоді мені здається, що це вже пахне зрадою.
Прикордонники С Б У знали, що ви перетинаєте лінію розмежування?
Їздили до своїх дітей. У нас кордон на Україні. На Україні.
У нас кордон між Україною і Росією. Вам батьки абсолютно правильно говорять. Кордон між Росією і Україною я не перетинала.
Прикордонники і С Б У знали, що ви...
Пані Надія,
Прикордонники знали С Б У?
Запитайте у прикордонників С Б У.
пані Надія, уточнення, О Б С Є має тепер займатися обміном? Як ви це бачите? Що ви представник О Б С Є чи хто?
Я вважаю, що ми могли б зробити це і без О Б С Є. Ми могли б зробити це вже давно, і ми могли б зараз почати це так само робити.
Яким чином?
Багатьма, багатьма методами. Конкретно, конкретно хоча б те, що я зараз зробила на даний момент. Потрібно було б подивитися всі колонії, знайти людей. Далі потрібно було домовлятися. Якщо ви вважаєте, що домовлятися можна тільки через третю сторону, то ви помиляєтеся, тому що напряму домовлятися скоріше. Якщо є такі люди, як Рубан, як я, інші волонтери, які не бояться це робити, то може нам не перешкоджати, а допомагати в цьому. І тоді процес піде скоріше. Чи обов'язково потрібно політизувати? Тому що хлопці стали два рази заручники. Один раз, коли потрапили в полон, а другий раз, коли їх взяла в полон політика. І тепер це може тривати вічно. Я цього не хочу, тому що я знаю, як це відбувається. Я сиділа через політичні мотиви тільки два роки. Хлопці сидять уже третій рік.
Домовлятися напряму на якому рівні? Порошенко Захарченко чи ви, наприклад, і хтось ще?
Порошенко Путін, а я з Захарченко.
Пані Надія, але ж ви народний депутат. Фактично, головна претензія української влади в тому, що ви представляєте українську державу як народний обранець і говорите з терористами.
Ви знаєте, люди, мені зараз дуже соромно за вас, тому що ви от зараз так говорите. Ви якось дуже сильно відділили депутатів від себе. Повірте, депутати не боги, вони такі самі люди. І те, що вони хочуть здаватися богами, шкодить вам, якщо ви такі дурні, що в це вірите. Ви кожного разу говорите, ви ж депутат, офіційна позиція. Ви двадцять п'ять років мучитеся, ви виходите на майдани. І влада, яка приходить на вашій крові до корита, не говорить, що то був державний переворот. А коли йдуть проти неї, вона говорить, що це державний переворот. І ви кожного разу говорите, ви ж депутат, я людина. Я така, як ви. Я хочу боротися за те саме, що й ви. Я так само, як ви, можу померти, і так само не хочу боятися. І якщо ви вважаєте, що я повинна бути такою лицемірною, продажною падлюкою, як всі народні депутати, і при цьому виголошувати офіційну позицію, то я не хочу. Голосуйте тоді за таких виродків, яких ви вважаєте народними депутатами і вважаєте, що вони себе так повинні вести. А я вважаю, народні депутати повинні бути іншими. І дійсно за рода. Я відповіла на ваше запитання.
Надія, чи відомо вам е, доля Володимира?
Я вам поясню, які є проблеми е, саме в роботі з Червоним Хрестом. Це дуже е, повільна організація. Так, вона світова, вона має вищий ступінь довіри в світі. Але вона працює виключно із рідними і виключно в закритому режимі. Вона не розголошує інформацію. А в наш час засекречення інформації шкодить людям, тому що чим більше ми піднімаємо навколо цього видимості, тим чим більше люди бачать, тим більше вони довше пам'ятають і за це борються. Тому я вважаю, що Червоний Хрест зараз на даний час не буде достатньо дієвою організацією, яка може зробити це. Я вважаю, потрібно знайти інші шляхи.
А чи всіх українських волонтерів пропускають через лінію розмежування? І як бачите саме процес?
Кожного разу українським волонтерам ставлять дуже багато перешкод для того, щоб пропустити через лінію фронту. Дуже багато. Не дивлячись на те, що ці люди не бояться, вони готові ризикувати. Не дивлячись на те, що на тому боці ми, в принципі, розуміємо, що ми ризикуємо так само життям. Тому що те, що говорять, що Савченко була забезпечена повна безпека, ну звідки ви це можете знати?
Пуля, вона не думає, куди летіть. І снаряди воронки роблять великі. Тому, якби, звичайно, ми будемо ризикувати, але ми, ми розуміємо, на що ми йдемо. Ми йдемо це заради інших. І робимо.
А що відомо про тих шість осіб, які, власне, ось ви опублікували? Звідки вони, хто вони, окрім того, що ім'я, прізвище?
Хлопці, всі хлопці надали мені, які сидять в полоні, вони надали мені дозвіл на розголошення інформації. Це ще одна відповідь ес бе у. І е, на даний час я буду думати, яку інформацію я можу відкрити, яку я не можу відкрити.
Тобто на даний момент ви не можете про них?
На даний момент не можу, поки не вивчу досконально, поки не знайду їхніх рідних, тому що я цих не спілкувалася ще з родичами. Якщо родичі будуть погодяться на це, тоді будемо говорити.
До брифінгу ви, ви передали листи від полонених родичам?
Так. Так.
Да. А скільки листів передали?
Е, я не рахувала. Е, є одне, хлопці мені сказали, наприклад, що Червоний Хрест передав їм листи от в лютому місяці, які їм рідні написали ще в серпні. Оце от сам термін роботи Червоного Хреста. Я листи привезла за два дні.
Є також інформація про те, що тепер представники Д Н Р хочуть відвідати своїх військовополонених на, ну, на нашій території. Чи ви вважаєте, чи це якось зашкодить? Бо кажуть, що, власне, зашкодить і саме легі-, легітимізує Д Н Р та Л Н Р, що ми почнемо з ними вести прямі переговори і тому подібне.
Вони висловлювали таке бажання. Я вважаю, що людина, яка не вбивала наших солдатів, не тримала зброю в руках, таких людей там багато. І вони кожного дня туди-сюди йдуть по шість тисяч на роботу, з роботи. Отакі люди, в принципі, мають право прийти, якщо є їхні рідні в в'язницях, і подивитися так само на своїх рідних, отримати побачення. Ми живемо в правовій державі. А тепер стосовно того, що легалізує чи не легалізує. Ви розумієте, вам так забили голову за ці три роки саме позиції державної влади. І саме тому ви мені говорите, що я не висловлюю чи не підтримую і не веду себе як народний депутат. Ну якщо ви хочете і надалі так жити, ну то тоді подивимося, що ви заспіваєте, коли ваші рідні сядуть у полон. Чи будете ви так само думати про це?
Тобто ви не проти легалізації?
Так я якої легалізації? Ви можете зрозуміти, іде війна з Росією, ми її легалізуємо тим, що мені було дуже соромно слухати, коли мені сепаратисти в Д Н Р, хай ви їх так називаєте, говорили про те, що вони їдять.
А як їх треба називати?
Колаборанти. От вони мені говорили про те, що вони їдять цукерочки Рошен, у них в Донецьку вони продаються і дуже смачні. Оце легалізація.
А як ви пропонували називати сепаратистів?
Ви перекручуєте всі поняття.
Який термін?
Колаборанти.
Пані Надія, скажіть, будь ласка.
У нас війна з Росією, у нас є колаборанти. Сепаратизм – це от якраз, говорячи слова сепаратизм і тероризм, ми підчеркуємо, підкреслюємо, що в нас внутрішня проблема. Тому що три роки ми боремося з терористами всередині держави. Це нонсенс. У нас тоді виходить, що не працює ні ес бе у, ні будь-які спецслужби. У нас війна з Росією, це треба визнати і назвати речі правильними іменами.
Якщо у нас війна з Росією, який сенс розмовляти напряму з Захарченком і Плотницьким?
Говоріть напряму з Путіном. Це робота президента.
Пані Надію, після, після вашого візиту до Донецьку, тепер там багато інформації є, що вони, представники з Д Н Р, Л Н Р, хочуть приїхати сюди та провідати своїх полонених. Як ви це прокоментуєте?
Я щойно сказала, що є люди, які перетинають. Якщо вони не брали в руки зброю, і якщо в цих людей знаходяться тут їхні рідні, вони можуть в правовій державі приїхати і отримати побачення зі своєю дитиною. Навіть якщо ця дитина дійсно скоїла злочин.
Коли ви знаходились саме е, у Донецьку і у Макіївці, скажіть, будь ласка, чи загрожувало щось вашому життю, чи навпаки, е, можливо, була якась охорона, тобто, ну, як це відбувалося?
Ви можете е, знайти різницю між охороною і конвоєм? От це велика різниця. У мене був конвой. Мене конвоювали по територію Д Н Р, окупованої Донецької республіки. А їх це абсолютно не цікавить, їх цікавить політика. Тепер про хлопців. Я вам скажу, що хлопці дійсно тримаються. Вони молодці. Видно, що їм дуже важко, видно, дехто вже дуже поник. Але вони тримаються, вони вірять, вони оце кожного разу чують, що скоро-скоро вас визволять, так як я чула це два роки. Вони вже нікому не вірять, у них є два українських телеканали, один плюс один і п'ятий, в принципі, такі ж брехливі, як і російські. Тому знати правду їм дуже важко, але вірити їм ніхто ніколи віри не забере. Вони будуть вірити і надіятися.
Вони, вони сильно побиті фізично до них там.
Яке до них там ставлення взагалі?
Вони сидять уже третій рік, вони вже давно відійшли від побоїв. Зараз з ними поводяться просто як із в'язнями. Вони знаходяться в камерах, камери маленькі, сирі, це зрозуміло, але це в'язниця, кращих умов там не буває. Їх виводять годину в день на прогулянку, їх виводять дивитися телевізор, їх годують. Все.
І інтересно, за що повинні наші діти страдати? Мені хотілося б задати президенту це питання.
І здоров'я в них уже немає, а їм тільки по тридцять років.
Третій рік в полоні.
За те, що захищали Україну.
І Вони не просто пішли туди картошку копати,
Сколько ждать, сколько ждать?
І тому чим більше буде нападків отаких від держави на тих людей, які хочуть щось робити, тим більше у нас буде підтримки.
Країна нічого для них не робить.
І в принципі цю владу міняти треба, і піде вона вслід за владою Януковича. І нехай це буде заклик, як вони говорять, заклик, врешті-решт, людей думати і робити. Дякую. Брифинг закінчений.